Субота, Міні-Агро Глеваха, тестуємо Ловол двісті сорок чотири акційний. Ось хочемо перевірити радіус розвороту. Тут замірили Соліс двадцять шостий екстру. Ось у нас вийшло по камінчик Соліс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів вийшло. Ну, приблизно. Зараз Європарда. Він же Ловол, він же Фотон. Так, на виворот. Так. Виставляємо по пеньку. Виворот максимальний ліворуч. І поїхали. Так, це у нас Солісовська. Камінчик лежить. Однаково! Один в один, що в Соліса Екстри, що в Ловола двісті сорок чотири на вузькій резині.
То, що виходить, якщо подивитися.